Війна нас всіх примусила стати зрілішими, але так само ми почали робити висновки з попереднього досвіду. Ми стали більш аналітичними, ми стали краще розуміти середовище, в якому ми існуємо. І сьогоднішня розмова про Франківськ мені страшенно сподобалась, бо це була дуже доросла розмова. Це була розмова, де були критичні речі, де були якісь компліментарні речі, але це була доросла розмова, де артикулювалися проблеми, які є, а не проблеми, які здаються. І друга річ, напевно, в тому, що це була оптимістична розмова, попри все, тому що в ній було дуже багато духу, в ній було дуже багато віри в те, що все, що заплановано, вдасться зробити. І це характеризує Франківськ, і це характеризує це місто. І за це я його люблю.
Для стратегії 23-го року абсолютно визначальними будуть консолідовані цінності франківців. Не цінності кожного, зокрема, чи конкретної групи, яка претендує на реалізацію свого бачення через стратегію, а, власне, історія про спільні цінності Івано-Франківську.
Ну, ми зараз всі переживаємо дуже цікаві історичні моменти. Ми змінюємо парадигму стосунків в трикутнику громада, влада, бізнес. І в цій ситуації найважливіше вибудувати довіру. Відповідно, такі зустрічі, як була сьогодні, вона вкрай необхідна для того, щоб кожен почув, що думає влада, що думає бізнес, що думає громадське суспільство, що думають митці відносно того, яка візія нашого міста, яке воно буде завтра.
Ми цей рік вистояли, цей рік Франківськ гідно себе показав і допомагав нашій перемозі. І важливо, як ми себе бачимо в майбутньому, як Франківськ бачить себе в майбутньому. Тому я дуже вважаю, що ця дискусія хороша, і це хороше таке відновлення роботи над стратегією Івано-Франківська там до 2030 року.
Культура міста, організм міста є неповноцінним, якщо у ньому про нього ж не говорять, про себе, про осмислення, про то, що відбувається, яким є. Це принцип старого полісу давньогрецького, тобто це є такий форум, такий агора, де збираються мешканці, кожен з яких почуває себе елементом міської структури. Про явища, про феномени, про стратегію потрібно говорити разом, і саме це проговорення уже робить певні речі реальністю і дійсністю.